І вагонка попадала там на ступіньках. Зараз хлопці вправо піднімалися. Я на вторий етаж не піднімалася. На первому етазі одна кімната, ванна ще більш-менш. А оце кухня, комната де коля, був тут на Десновальний ну, він сам турнікет положив. Вроді без холод печенки. Ну, що там внутрішні ніхто не знає нічого. Колю означає віз Ігорьок своєю машиною, скіпанок і перегрузили на скорую. Бо наче це повторне все, але коля мені особа не могла їхати сюди. Коля на момент прольота був тут. У телевізор махаблик. Зараз обстрілу був хлопчик три роки і жінка. У хлопчика порези на ногах, ну но може бути то, що по стеклах пробіг. Вони потім перебігли пану поля падка біниці. Пока ушкодження внутрі роді в печінку, попала осколок, поки Пока нічого не знаю. Катя поїхала. Оттуда прилет, вот так вот получается, и вся и вся пішла вот оце, ось туди. Хорошо, що дерева спасуть, кухню розкрила і все. Там всі вікна повибивані. Тряпки. У нас був був крайній, ну, їх було около 20, може навіть більше. Потім 12 або 13 залпов. Вікна, оце 4 одне, на ту сторону вікно. Це з рамою геть двері металічні. Є, єлі вийшла, вибивала. Тут оців, оціляла, ось рама це вже. Двері гарячі погнуло. Дверей кухні немає. Дивимося, що дим вала. Та він політ бігом по викидав через вікношого лівого. Хорошо, що, що два яких анітушителя стояли рядом та бігом на ну, поготові, як то кажуть.